БАЛАДА РАДОСТІ. Вона, вона йому тремтіла, як сльоза, і так прозоро заглядала в очі. Він ніби їй нічого не сказав, але ж насправді плакав серед ночі. Вона йому навшпиньки: зачекай, аж руки заломила від нестями, а він пишався, ніби Іван-чай, і мовчкома усміхався пелюстками. Вона йому все листя віддала, вона його чекала і прощала, а він собі поволі віддалявсь із ночі в ніч, минаючи причали. Такий літун у морі нічкував, така русалка долю виглядала, а він їй так нічого й не відказав з усього, що йому заповідала. Лиш зорі знають відстані секрет, і знає риба лиш, де море глибше. Але зустрівся їй старий поет, який ночами білі вірші пише. Він взяв її за руку і повів, аж наш літун сховався поза хмари. Поет ніколи не кохав повій, отож нарешті сподобився пари. Вербиченька, бо це була вона, ішла несміло, їй щеміло тіло, ще десь далеко мріяла весна. Але радіти уже тепер хотілося.